English for Kids Online. Module 8, Fame. Lesson 8c, The Press. І так, продовжуємо сьогодні огляд <clears throat> восьмого модуля це зошит до підручника Full Blast Plus 6 клас. І ми сьогодні з вами говоритимемо про пресу. І так, поєднаємо частинки речень і пронумеруємо картинки, так, малюнки. So, graphic designers design the layout of books and magazines. Графічні дизайнери проєктують вигляд книги, так, або журнала загальний. Reporters interview different people. Репортери, так, беруть інтерв'ю у різних людей. Photographers take pictures with a camera. Фотографи фотографують з камерою. Ну, з фотоапаратом. Далі, writers write stories, articles or books. Письменники пишуть історії, статті або книги. Editors fix mistakes, prepare books to be published. Ну, а редактори лагодять, так би мовити, помилки, редагують помилки, prepare books to be published і готують книги до того, аби вони були опубліковані. Так, поставте відео на паузу, будь ласка. Good. І пронумеруйте. 11. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Many gadgets are sold at electronics shops. Багато гаджетів продається в електронних магазинах. English is spoken everywhere. Англійською розмовляють скрізь. Are these articles written by Jane? Ці статті написані Jane. Low price is used to attract more customers. Нижня ціна, ну, нижча ціна, так використовується, або низька ціна використовується, щоб привабити більше покупців. Is this dinner cooked by her mom? Ця вечеря приготовлена її мамою. These laptops aren't made in our factory. Ці ноутбуки не зроблені на нашій фабриці. Так? Так. Good. Поставте відео на паузу. Отже, загальна ідея для будь-якого пасива – це дієслово to be, яке змінюється на am, is, are, так? У present simple tense. І дієслово за змістом має бути, за смислом, у формі past participle, або ми його називаємо у третій формі. Якщо дієслово правильно, додаємо закінчення ed, якщо неправильно, то третя колоночка неправильних дієслів you're welcome.
The next page. Так, exercise 12 AB, page 90. Write the sentences in the present simple passive voice. Use the examples. Отже, у нас був початкова форма, був цей ствердження, да? В принципі, active voice мається на увазі актив. Нам треба утворити заперечення. Не заперечення, а пасив. Окей. Як стверджувальних, так і заперечних речень. І так, active voice. Teenagers read Superstar. Підлітки читають журнал, мабуть, Superstar. Superstar is read by teenagers. Superstar читається підлітками дослівно. Далі, many people create this magazine. Багато людей створює цей журнал. This magazine is created by many people. Цей журнал створюється багатьма людьми. The postman delivers packages. So листоноша доставляє пакунки. Packages are delivered by the postman. Пакунки доставляються листоношею. Active voice. The printer doesn't scan documents. Принтер не сканує документи. Documents aren't scanned by the printer. Документи не скануються принтером. The group discusses an important topic. Група обговорює важливу тему. An important topic is discussed by the group. Важлива тема обговорюється групою. The editor doesn't save the file. Редактор не зберігає файл. The file isn't saved by the editor. Файл не зберігається редактором. 7. The shop assistant sells books. Продавець продає книги. Books are sold by the shop assistant. Книги продаються продавцем. The reporter doesn't interview Emma Watson. Репортер, так, журналіст, не бере інтерв'ю у Емми Вотсон. Passive voice. Emma Watson isn't interviewed by the reporter. Отже, що ми зробили у цій вправі? Ми active voice, актив, перетворили на passive voice, пасив. That's it. Ось і все. І наступне завдання, там, де треба було ставити відео на паузу, нам треба тепер до тих речень поставити питання. І так, write questions to the sentences in the present simple passive from exercise 12A as use the example.
Ну, тут теж можна, я так написала просто одразу ствердження. Я думаю, що можна дієслово to be, am, is, are, і в питання залишати у стверджувальній формі. Is Superstar read by teenagers? Is this magazine created by many people? Are packages delivered by the postman? Are documents, я думаю, тут треба залишити ствердження скрізь. Are documents scanned by the printer? Is an important topic discussed by the group? Is the file saved by the editor? Are books sold by the shop assistant? Is Emma Watson interviewed by the reporter? Отже, всі ці речення, питання ми вже з вами перекладали в попередній вправі, тому я їх вже тут у 12 B не переклала. Я гадаю, що ви їх вже знаєте і пам'ятаєте. Good. Well done. That's all for today. Наразі це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу і віддячити йому. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми там навчаємося, вчимо додатково якісь англійські поняття, граматичні аспекти, лексику, виконуємо різноманітні тести кожного дня, хоча б 5 питань за граматикою або за лексикою проходимо. Обов'язково згадуємо усі свята. Ну і, звичайно, спілкуємося в онлайн режимі і на заняттях на наших вебінарчиках суботніх, які проходять, вони є благодійними і проходять на підтримку військових. Кожна ваша копійчина вашого донатика йде саме їм. Тому, будь ласка, долучаємося, робімо гарну справу, навчаємося, спілкуємося. Наразі це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці The Oscars. Поговоримо про Оскари. Продовжуємо тему Fame, слава. Goodbye, good luck, на все добре. See you.